Всім привіт-привіт! Я Аня і тут затишно. Рада вас вітати на своєму каналі. Для початку хочу нагадати вам про хорошу справу, таку як донат 5, 10, 20 гривень байдуже будь-якому фонду, якому ви довіряєте, на будь-який збір. Дякую. А особисто мене ви можете підтримати коментарем, підпискою та пальчиком вгору. Лайк, вподобайка, як вам більше подобається. І поїхали! Тут завжди такі красиві краєвиди і дуже красиві заходи сонця. Цього року вишень не так багато. Трішки є, але порівняно з минулим роком це досить мало. Хоча б щось, це треба обірвати. Можливо, якийсь компот, пару баночок вишні в власному соці. Помічники тут і вишенька. Мені здається, тиждень той басейн буде набирати. Через посуху нема так води. О, але нічого. Тут ще, походу, палатку поставимо, будемо переїжджати. Бо така жара має бути, що взагалі капець. Йшов день третій, як ми набираємо воду. І вже потрібно кидати хімію. Якщо ви думаєте, що у вас буде басейн без хімії, то ви глибоко помиляєтесь. Через погодну умову різні мікроорганізми в воді і в повітрі вона дуже швидко зеленіє. Так що не вийде без хімікатів.
Шостий день. Сьогодні навряд чи будемо купатися. Вчора була погана погода. Вода охолонула, але вже води достатньо. І о, хто на мене нападає? Так? То мама нашого Кевіна. Качка малого купували для того, щоб вимірювати температуру в ванниці. А кажуть, не потрібно, не потрібно. Диви, яка потрібна річ. Покажу вам трішки нашого винограду. Треба було ще знімати, коли він був, як ми його садили. Так, а вчора ми ще зібрали черешню трішки. Щось пішло в морозилку, а щось ми зробимо як компот. Як роблю я? Я не кажу, що це по-правильному, але в мене виходять компоти, тому можу, скажімо так, поділитися своїм рецептом. Я насипаю в банку черешні, вишні, виноград, будь-що, з чого буде робитися компот. Засипаю цукром, тут навіть видно, що він не до кінця розійшовся, але це нічого. І заливаю окропом і залишаю на цілу ніч, аж до ранку. Бажано так годин 12. Приблизно так і вийшло, тому що десь біля 9 години вечора я їх і залила і залишила. Бажано більше води налити, але було не до того. Зараз це будемо виправляти, будемо кип'ятити, наново зливати в банки і закручувати. Зливаємо всю рідину, додаємо ще води, можна додати ще цукру, в залежності, наскільки насиченим ви хочете зробити, точніше концентрованим. Потім просто при відкритті компоту можна його розбавляти. Я додаю ще ванільний цукор. Минулого року я додавала ще лимон, декілька дольок лимону, також дуже смачно, але настільки спонтанним цього разу виявився приготування цього компоту і взагалі консервації, що я навіть не мала лимону. І після того, як воно гарно прокипіло, зливаємо назад в банки та будемо стерилізувати 30 хвилин кожну банку.
Після стерилізації закатуємо банки та залишаємо до повного охолодження. Знову ж таки, в теплому місці накриваємо ковдрою і до повного охолодження тоді вже можна поміщати десь в кладову або в інше місце для зберігання. Також я робила вишні в власному соці, вишень дуже мало. Це ми позбуваємося від кісточок і добре засипаємо цукром. Дуже добре, дуже багато засипаємо цим цукром і залишаємо на 24 години. Я залишаю щонайменше на 24 години, щоб гарно вишні пустили мені сік. Після чого відправляю кип'ятитися всі ці вишні і сік, який утворився після 24 годин. На маленькому вогні. Саме головне, дуже маленькому вогні, це займе деякий час, але цей цукор має топитися поступово. Бачите, скільки після 24 годин в мене вийшло соку. І, як я вже казала, ми гарно все доводимо до кипіння. Після того, як довели до кипіння, все по наших баночках, слоєчках і також стерилізуємо. Також стерилізуємо півгодини. І маємо гарні вишні в власному соці до пляцків.